Друзі, всім вітання! До вашої уваги ось такий бізнес-клас французького виробництва Renault Talisman. Не кожен про цей автомобіль знає, що це таке, що це за автомобіль, тому ми сьогодні його детально розберемо. Це буде огляд продажу автомобіля на нашому каналі. Тому всідайтеся позручніше, ви будете здивовані. Поїхали! Цей автомобіль, друзі, випускався з дві тисячі п'ятнадцятого року і у двадцятому році отримав рестайлінг. Допрацювали дуже багато чого, як в комплектації, так і в технічному плані. Саме цей автомобіль двадцятого року виробництва, і він вже рестайлінговий в самій максимальній комплектації Initiale Paris. Рестайлінгова модель, друзі, отримала повністю оновлену оптику ел і ді Matrix Vision, так і на фарі записано. Це матрична оновлена оптика з динамічними поворотниками. Це дійсно щось на вищому рівні. Автомобіль, друзі, оснащений дев'ятнадцятими колесами двісті сорок п'ять сорок ер дев'ятнадцять. Ось такі оригінальні, вони йдуть тільки в комплектації Initiale Paris. Е, все сезонна гума двадцять третього року, тридцять четвертий тиждень. Весь комплект. Гума хороша, тому, е, купувати вже не потрібно. Ну і серце цього автомобіля, друзі, саме головне. Зараз ви здивуєтеся. Це не один і шість дизель, це двохлітровий дизель, старо всім відомий ем дев'ять ер на двісті кінських сил. В парі з автоматичною коробкою передач Е Д Ц шість, Д дабл ю шість, це сама найкраща коробка, яка є в Renault, з подвійним мокрим зчепленням, саме головне. Е, оптика оригінальна йде, е, так, восьмий місяць двадцятого року зборка, що права, що ліва фара, одинакова дата виробництва. На це треба звертати увагу. Е, жоден болтик по автомобілю не крутився, нічого тут не знімалося, все в оригіналі, це легко можна перевірити. В технічному плані до автомобіля зауважень ніяких немає, що двигун, що форсунки, турбінка, коробка, все працює, е, суперово, це вже перевірено. І так, друзі, зараз я по кругу обійду, подивимося загальний стан автомобіля, як він виглядає, а він виглядає досить таки ефектно. В кузові седан присутній хром-пакет, все ж таки це максимальна комплектація, і в комплексі з цими колесами дуже гарно виглядає. Звичайно, ми перевіримо його, е, прибором на оригінальність фарби, а він весь в оригінальній фарбі, це вже перевірено. Е, також оновлена задня оптика повністю, також динамітні, динамічні поворотники, має парктроніки триста шістдесят градусів, радари задні має бокові, е, допомога при виїзді з паркування, передні радари, тобто все-все є для комфортної їзди. Камера заднього виду також присутня, яка розташована ось тут.
Так, система AdBlue, всі екологічні стандарти, Євро шість також присутні. Так, права сторона, автомобіль в загальному плані ніяких пошкоджень немає. Мертві зони в зеркалі також є. Ну і, звичайно, друзі, це система фо Control. Це система, яка повертає задню вісь, задні колеса. Ось так цікаво виглядає. Справді, на дорогах справляє враження, особливо ця його передня частина і задня, все оновлене, решітка, яка три де гарно дивиться. Ну і оптика, само собою. Ось ініціалі, оригінальна комплектація, максимально. Всі асистенти, все, що потрібно є, туманки, все повністю лед. Зараз ми перейдемо до перевірки по кузову, ну а потім, звичайно, це все покажу ще по салоні. Капот алюмінієвий, кольоровий метал йде, сто тридцять мікрон, без підфарбування. Оригінальна фарба сто чотири мікрон. Крило йде в нас пластмасове, ось не метал. Так, стоєчка сто двадцять мікрон, сто сорок, сто сорок, по даху б'ється сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто сорок, сто тридцять. Іноді вони бувають, зустрічаються в двойному окрасі заводському. Ось сто чотирнадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять дев'ять, сто двадцять. Понизу йде накладочка повністю пластикова. Так, дверка сто двадцять дев'ять, сто п'ятдесят чотири. Оці в них опуклі зони також бувають, що дають товстіший слой фарби. Так, сто двадцять, сто сорок, сто сорок шість, сто тридцять шість, сто тридцять шість мікрон. Так, багажник сто тридцять сім мікрон, сто сорок дев'ять. Ця нижня накладочка йде повністю пластикова задня, а верх йде чорний плюс цинк металевий. Ось сто сорок два, сто тридцять два. Далі заднє праве крило сто тридцять, сто двадцять три. Так, тут арочка сто двадцять мікрон б'ється, оригінальна. Далі сто двадцять. Так, сто тридцять сім мікрон, чорний плюс цинк. Так, сто двадцять чотири. Задня дверка, чорний плюс цинк сто двадцять, сто вісімнадцять. Тут також оригінальна фарба. сто сорок, сто двадцять сім. Так, сто десять, сто сорок дев'ять, сто тридцять п'ять. Ось так, крило у нас іде пластикове, стоєчка сто двадцять шість, ну і капот сто двадцять шість, кольоровий метал. Автомобіль, друзі, весь в оригінальній фарбі, включно з внутрішніми проємами. Зустрічає, друзі, нас безключовий доступ, вільні руки, вона сама відкривається, сама замикається. Не потрібно нічого робити. Автомобіль повністю отримав новий салон з натуральної шкіри, як бачите, з перфорацією. Тут присутня вентиляція сидінь, масажі, підігріви, повний електропакет, комфортний доступ, самі сидіння від'їжджають, під'їжджають, як потрібно. Ось. Тому, друзі, це і є максимальна комплектація Initiale Paris. Заглянемо по салону, зараз подивимося на його оновлений салон. Зустрічає в нас таке привітання з музикою. Так, преміальна акустика Bose, звичайно, присутня. Накладочки також на порозі Initiale Paris. Повна електрика, повні всі кнопочки присутні. Так, ось такий, друзі, салон автомобіля. Звичайно, чорна стеля, все по-багатому. Ось такі охватуючі підголівники присутні. Ну і дійсно це натуральна шкіра. Тут навіть є ось така відміточка. Ось Initiale Paris, бірочка зі шкірою. Так само є підтримка для ніг, для колін. Все це є. Ось така повна електрика, масаж, регулювання глибини спинки. Ну і само собою електрика. Ось оригінальні коврики Initiale Paris. Оновлене також кермо, кнопочки, все по-новому. Зараз це все і розберемо, друзі. Так, запущу запалювання. Так, автоматична коробочка передач, два ключика. Ось є два ключика заводських оригінальних. Тут також відкривається, у нас є ю ес бі-порти, прикурювач, АУКС є, безпровідна зарядка. От, управління е, взагалі навігацією, там функціоналом, підсвітками і так далі. Зараз все-таки запущу двигун, щоб акумулятор не розряджався. Електростоянковий присутній, система Auto Hold. Е, на кожній зупинці на, на гальма стає автомобіль. Так, далі ми вертаємося. Тут, друзі, повністю оновлена вся панель приладів, спидометр також все повністю оновлено. Так, окей. Пробіг автомобіля двісті дві тисячі кілометрів, оригінальний автомобіль з аукціону. Ось така віртуальна панель. Так, зараз я вам продемонструю також варіанти режимів їзди: MySense, Sport, Комфорт і Екорежим. Звичайно, режим регулюється повністю.
Можна багато чого налаштовувати, навіть жорсткість регулювання рульового керування, звук, амортизація, адаптивна підвіска, система фо-контрол, масаж, освітлення, також всі кольори можна обирати повністю. Дійсно, функціонал дуже багатий, панель приладів. Зараз ми поміняємо, наприклад, режим спорт. У нас все поміняється, приборка, все буде в спорт режимі. Ну і так само комфорт режим міняється і режим еко. Ось так. MySense. Звичайно, присутній адаптивний круїз-контроль. Ось так, друзі, працює адаптивний круїз-контроль. Коли, наприклад, попереду їде автомобіль, е, нічого не, не роблю, не педальки газу, нічого, вона сама тормозить, сама тримає дистанцію в заторі, сама може повністю зупинитися в заторі і повністю сама рушає. Тобто вам тільки залишається лише просто кермувати. І все. Ось така є е, дуже корисна, комфортна опція. І є опція підкермовування. Автомобіль сам кермує, повороти заходить, повертає, не просто подає сигнал, що він там зі смуги виїжджає. Ні, друзі, він і сам повертає повністю, сам гальмує, набирає, може повністю зупинитися і стартувати самостійно. Ну, звичайно, є окремо у нас кнопочка контроль смуги, є автопаркування, автомобіль повністю сам може паркуватися, ось режими паркування є. Є вентиляція, підігріви сидінь, система старт-стоп, двохзонний клімат-контроль. Тобто, в принципі, все, що потрібно, є. Кнопочка старт-стоп, мультимедіа присутня за кермом. Ось так це все виглядає збережено. Комплектація Initiale Paris, перфороване кермо. Дійсно багатий функціонал автомобіля, безрамочне зеркало, як ви бачите. Ось така вся вставочка, підсвітка по салону. Ну і також підсвічуються в нас підстаканчики. Їх можна окремо налаштовувати, виключати, включати. Повністю все можна робити. Скрізь є підсвітка. Ну і, звичайно, є проекція спидометра. Тобто вся інформація дублюється ось тут, щоб не відволікатися. Так, друзі, йдемо трошки далі. Подивимося задній ряд автомобіля.
Так, задній ряд, ось так все виглядає, також збережено, без пошкоджень. Оце новий салон, дійсно гарно виглядає, так все дорого багато, з такою коричневою строчкою нитки. Так, тут також наскрізь накладочки йдуть Initiale Paris. Всі ущільнювачі, всі ціленькі, нічого не пошкоджено. Ось так це все виглядає. Всі підголівники є, підлокітник для заднього ряду присутній. Тут також є ще карманчик. Ось так, задній ю ес бі присутній, прикурювач, дифузори задні на пічку. І тут також є відмітка Initiale Paris. Так, який ж тут багажник, друзі, а він тут на шістсот вісім літрів. Досить таки величезний багажник. Так, зараз я ось так покажу. Великий автомобіль розмитнений, присутні номерні знаки червоні, як бачите, є сумочка оригінальна Renault, там вогнегасник, весь набір. Так, і тут у нас є докатка, домкрат, все новеньке, ключик, тобто є повністю весь набір. Все як має бути. Ну і також присутній ще комплект оригінальний болтів, секретка. Це все є. Трішки я на ньому покатався, друзі, отримав задоволення від їзди, від комфорту, від функціоналу взагалі. Тут просто дійсно є все, що потрібно, і навіть трошки більше. Скрізь вся підсвітка лед іде. Ось такі задні карти. До речі, преміальна акустика, яка передбачається в салоні тринадцять динаміків. Є ось такі сидіння. Ну, гарно виглядає. Підсвіточка також і тут присутня, все підсвічується. Сонце трішки не дає знімати гарно. Але ми свою роботу зробимо. Кого цікавить, звичайно, друзі, він-код автомобіля, він по офіціалу весь пробивається. Має велику сервісну історію. Ось такий красень. І так, друзі, автомобіль був привезений із Франції, з аукціону викуплений нами, повністю розмитнений, має повний пакет документів, тому вже чекає свого нового власника. А ціна цього автомобіля буде двадцять три тисячі п'ятсот доларів з повним пакетом документів. Не зволікайте, телефонуйте, таких автомобілів в Україні в принципі немає. Саме двохлітровий дизель, двісті кінських сил, ну і преміальна максимальна комплектація. Підтримайте нас лайком та підпискою. До зустрічі на каналі.